У День захисту дітей ми маємо нагадати собі і всьому світу про трагедію тисяч українських родин. За офіційними даними, п'ятсот сорок шість дітей загинули з початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. тисяча триста сорок сім дітей були поранені. Вважається зниклою безвісті дві тисячі двадцять одна дитина. За неповними даними, доля дев'ятнадцяти тисяч п'ятсот сорока шести українських дітей достеменно невідома. Окупанти примусово депортували їх. Вдалося повернути лише триста вісімдесят вісім наших діток. Скільки ще зазнають катувань, приниження, русифікації там, в країні чотириста чотири? Як наголошує на всіх міжнародних майданчиках перша леді Олена Зеленська, наші діти – це майбутнє всього світу. І нам треба рятувати їх із російського полону швидше. Президент України Володимир Зеленський закликає всі цивілізовані країни світу посилити тиск на Росію. Ми вимагаємо негайно зупинити всі депортації та повернути всіх вивезених українських дітей додому. Кожна дитина має право на щасливе дитинство, на любов рідних, на безпеку та захист. Світ не має права мовчати, поки Росія краде майбутнє в наших дітей. Давайте рятувати їх разом.